Як правильно приклеїти комірцевий дублерин? Тестуємо щільний дублерин сто шістдесят п'ять грамів марки Vlieseline. Для дублювання використовуватимемо рекомендації з офіційного сайту Vlieseline. Тут бачимо просту інструкцію, але найголовніша інформація для нас – це спосіб дублювання зі зволоженням. Ми підготували деталь коміра з дублерину та тканину основи. Також нам знадобиться два відрізи з білого льону. Для дублювання будемо використовувати важку праску з відкритою підошвою, вагою не менше трьох кілограмів. Укладаємо льону тканину на прасувальний стіл і рівномірно зволожуємо. Далі нагрітою праскою прогріваємо тканину, прибираючи зайву вологу. Норма вологи повинна відповідати часу дублювання. В нашому випадку п'ятнадцять-двадцять секунд. Чим більше вологи, тим більше часу дублювання. У таких випадках клей перегрівається і втрачає властивості склеювання. Для контролю температури нагрівального елемента ми використовуємо термосмужку. Наша середня температура дублювання сто сорок — сто шістдесят градусів за Цельсієм. Укладаємо смужку та дублюємо, застосовуючи тиск на праску та витримуючи до п'ятнадцяти секунд. Тестова смужка показує температуру дублювання. У нашому випадку ми досягли потрібної температури сто шістдесят градусів. Але якби дві крайні смужки не потемніли, це означало б, що праска не має потрібної температури і відповідно не буде досягнуто якісного склеювання. Термосмужку можна замінити на піромір. Після дублювання деталям даємо відпочити та охолонути десять хвилин. У нашому випадку дублювання пройшло успішно, ми отримали жорстку та пружну форму деталі коміра. Потрібно пам'ятати, що для якісного склеювання потрібно чітко витримувати температуру та час дублювання. З турботою про високоякісне пошиття. Ваш TexForm.